Всім привіт! У нас сьогодні з вами цікава німецька, і прислів'я, яке я хотіла б вам дати, це Der Weg ist das Ziel. Коли ви гуляєте таким чудовим садом, наприклад, там, де я знаходжуся, моя мета не потрапити до саду, моя мета ходити, гуляти і дивитися. Що це дає? Саме процес і є нашою метою. Der Weg ist das Ziel. Справа в тому, коли ви намагаєтеся досягнути певної мети, ви на початку шляху думаєте, що це ваше. А потім з часом ви починаєте розуміти, що в принципі ви цю мету хотіли досягти за 5 місяців, досягли за місяць, і це взагалі не ваша мета. Тому насолоджуйтесь процесом, насолоджуйтесь тим, що ви робите, а не кажете, от якщо я зараз закінчу B1, тоді почну жити. Якщо я зараз розлучуся, тоді почну жити. Якщо я одружуся, тоді почну жити. Ні, життя відбувається саме зараз, і саме шлях, саме процес і є метою нашого життя. Насолоджуйтесь от такою красою. Зараз весна. В кого алергія, а в кого от просто алергія, і люди бачать красу. Бажаю вам всього найкращого.